Плануєте покупку житла? Дивіться це відео, і ми вам все розкажемо.
З вами YouTube канал Метри комфорту, і сьогодні ми на нашому об'єкті площею сімдесят два метри квадратних. Ми знаходимося в Ж К Причал і на прикладі цієї квартири розкажемо вам, що ви можете отримати від забудовника. Саме ці квартири в цьому Ж К здаються із стінами, оздобленими штукатуркою. Гіпсова штукатурка по житлових кімнатах. У санвузлах штукатурка відсутня. На підлогах є стяжка.
Штукатурка і стяжка – це добре, це економія ваших коштів, якщо ви не збираєтеся робити сильні перепланування в житлі. Але звертайте увагу на такі речі. Забудовник поштукатурив, але ось ці всі штуки. Перше, це зняти штукатурку. По-друге, це перештукатурити по-новому. Це гроші. Якщо вже є такий випадок, коли у вас відпадають ці всі речі, потрібно їх збивати. Ні в якому разі їх не замалярюйте, не закінчуйте фінішом. Тому що в кінцевому результаті у вас будуть тріщини, бугри випадати. Це не ок. Багато хто скаже, що забудовника штукатурку треба збивати, неякісно, це все. Дуже часто забудовник дає нормальну штукатурку. І повірте мені, маляри можуть її витягнути. І тому ось цей процес збивання всієї штукатурки, напевно, це лишні кошти. В нашому ж випадку ми будемо робити частковий демонтаж і часткову реставрацію. Тим самим ми зекономимо кошти замовнику. Також звертайте увагу на стяжку. Я розумію, в простому житті з нивеліром ви не ходите і не перевіряєте її. Перепад завжди може бути, і він, наприклад, допустимий. Найважливіше звертати увагу це на тріщини. Так? Це не дуже значна ситуація, яка там критична. Це все поправляється. Є ремонтні суміші, які це все ремонтують. В загальному стяжка має бути цілісна, без тріщин, без всяких бугрів, нальопів. І тоді у вас вийде все окей з підлогою.
При покупці житла обов'язково звертайте увагу на висоту стель. У нашому випадку висота стелі від забудовника два і сім метра. В чистовому варіанті, коли будуть готові підлоги і стелі, натяжні чи гіпсокартон, в середньому ви матимете чисту висоту два і шість метра. Ви маєте пам'ятати, чим вища висота стелі від забудовника, це може бути навіть і три метри, тим буде краще і комфортніше вам жити.
Також немаловажливим є вибір вікон. По суті, ви їх не обираєте, вони вже змонтовані. Вам тільки треба переглянути, щоб вони були якісно виконані. Можна найняти спеціаліста для того, щоб він перевірив всі ці нюанси, механізми, як працюють. Але візуально ви самі також розумієте, чи це нормальне вікно, чи нормальне. Перше – цілісність. Саме перше – цілісність. Оці всі підрізочки, вони мають бути всі акуратні, однакові. Так як на автомобілі. От ви автомобіль купуєте, і там всі щілинки, вони однакові. Тобто, відповідно, так само і тут. Далі. Механізми. Механізм має працювати нормально. Зрозуміло, що це вікно, скоріше всього, не регульоване. Вікна піддаються регулюванню. Але буває деколи такі випадки, коли механізми просто поломані.
Варто звернути увагу, що тут забудовник віддав вже примикання до вікна, тобто відкос штукатурений. Чи є там якісно зроблена гідроізоляція і виконано правильний монтаж, важко сказати. Але ми бачимо, знову ж таки, є ремонтні місця, які потрібно буде розшивати і дивитися. Так? І знову ж таки, відчувається бухтіння. Відкоси будемо переробляти. Також мало хто звертає увагу з точки зору архітектури і дизайну. Вікна забудовник не дуже переживає, як ви всередині будете обходити. Наприклад, бувають віконні конструкції панорамні, коли підходять прямо до плити перекриття без доборів. І тоді, коли ви опускаєте стелю, у вас виникає питання відкривання квартирки, так? Тобто може впиратися форточка. Наприклад, в цьому випадку, зверніть увагу, забудовник додає добірну планку вгорі, тим самим він гарно виконує примикання фасаду, теплоізолює те примикання. І навіть коли ми опустимо стелі, у нас спокійно буде відкриватися вікно на провітрювання. Я вам розкажу декілька нюансів про інженерію, які, в принципі, буде достатньо розуміння вам для того, щоб прийняти і обрати, в принципі, квартиру. Наприклад, в цьому будинку опалення у нас централізоване, тобто є у нас котельня, свій лічильник, ви платите по лічильнику. І забудовник, як, як правило, якщо радіатор на стіни, він завжди намагається вам його прорахувати і віддати. Так? Отут є такий нюанс. Це від забудовника видано. Дуже прикольне рішення, і ми також так виконуємо. Всі радіатори підключені з стіни. Як правило, забудовник не париться, він просто з підлоги робить пряме підключення і все. І там далі, от як ви будете обходити напольне підкриття, покриттям, чи там як прибирати буде, ніхто про це не переживає. Тут же воно виконано досить якісно. Єдиний момент, завжди треба на етапі ремонту, наші сантехніки це роблять, перевіряти ці всі примикання, дивитися, чи присутні резиночки герметичні. Як правило, коли запускається опалення, ці моменти саме більше здають збою і виникають затоплення і дуже неприємні ситуації. Саме ключове, коли ви обираєте квартиру, зверніть на ергономіку квартири, тобто на планування, наскільки воно підходить вам. Як правило, забудовник не віддає вам якісні планування, він віддає готові стандартні дебенівські рішення. Але ви під себе можете завжди змінити його. Також важливим є сама геометрія приміщення, наскільки квадратні приміщення, наскільки є несучих елементів. Наприклад, дуже часто буває, коли є багато колон по квартирі, і це дуже ускладнює саме перепланування квартири. Чи там, наприклад, квартири бувають кутові, або тут неправильної геометрії, де є приміщення, які, в принципі, функціонально важко використати, і клієнт, по суті, платить за квадрат, але ви втрачаєте функціональний квадрат. Звертайте увагу на саме водопостачання. Забудовник вам віддасть тільки вхід в квартиру і Саму перемичку до точки санвузла, де він планував розміщувати ще одну точку води. Тут же виконано нашими хлопцями, сантехніками підключення, чому відкритим способом. Тут є монолітний софіт, який не бажано різати, відповідно, це все буде в меблях знаходитись. Також тут стояк, стояки ми всі завжди звукоізолюємо, зашиваємо, для того, щоб людина не чула посторонніх звуків. Тут ще другий поверх, все над нами, все чути. І коли забудовник віддає вам саме оцей вхід, не користуйтеся тією перемичкою. Візьміть вхід, зробіть собі нормальний вузол води, прокиньте собі нормальні труби для води. Ви будете захищені. Коли ви використовуєте максимально від забудовника оці всі траси, ті, що заховані в підлозі, це проблема. У вас вже досить проблемні ділянки є, це опалення. Як правило, забудовник робить нормально його. Але я зустрічав випадки, коли були протікання на трійниках, навіть прес, він дає збої. Ці всі речі ви маєте перед тим, як почати ремонт, гарно перевірити. Надіюсь, наші поради вам допомогли. За якісним проектом та його реалізацією. А за якісним проектом та його реалізацією звертайтеся до нас.
І з вами був канал Метри комфорту. Тут багато корисних відео про житло, нерухомість Києва та України. Підписуйся і став лайк.